Покарали за приниження героїв. Правоохоронці розшукали дівчину, яка витанцьовувала під російський трек на меморіалі Небесної Сотні та загиблих героїв війни у Києві. Про це повідомили в прес-службі столичної поліції. Напередодні відео з її танцями активно ширилось мережею.
Bassline, прыгай, прыгай, делай слайд. Этот трек настолько черный, будто с нами Jackson Five.
Окрім того, під відео дівчина зазначила, начебто спеціально їхала до Києва, аби затанцювати саме на цьому місці. Після розголосу інциденту вона видалила відео. Згодом стало відомо, що ця шістнадцятирічна дівчина з Харкова. За інформацією правоохоронців, до Києва дівчина приїхала разом з мамою. Відносно дівчини правоохоронці склали адміністративний протокол за статтею про дрібне хуліганство. З матір'ю дівчини вони провели профілактичну бесіду з метою недопущення подібних випадків у майбутньому. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.